Патрульна поліція Вінниччини провела антинаркотичну акцію. Як повідомляє прес-служба патрульної поліції, спільно із інспекторами у заході взяли участь учні та громадські активісти. Організатори ходили вулицями міста, виявляли написи, що містили інформацію про продаж наркотичних засобів, та зафарбовували їх. З нами на зв'язку Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області. Пані Тетяно, мої вітання.
Здравствуйте.
Розкажіть, як часто відбуваються антинаркотичні акції?
Ну, взагалі, цим напрямком у нас займається відділ зв'язків з громадськістю, і вони регулярно час від часу такі акції проводили. Але зараз плануємо робити їх ще частіше, десь приблизно раз на тиждень.
Цього разу було задіяно патрульних, школярів та, власне, громадських активістів.
Цього разу в нас було двоє патрульних, декілька волонтерів і приблизно 15 школярів із двох навчальних закладів. Це були здебільшого учні 9-10 класів. І ну, варто сказати, що це була ініціатива волонтерів. Ми вже підключили школярів, але ну, за нашої ініціативи такі акції також відбувалися не раз. Зараз ми скооперувалися і робимо таке спільно.
Чи плануєте проводити, ви вже сказали, що плануєте частіше. Коли, можливо, плануєте наступну акцію і які адреси обираєте для рейдів? І якщо говорити вже про підсумки минулої акції, які результати, чи вдалося багато зафарбувати ось таких написів?
Це відбувається таким чином. Учні нам кажуть адреси телеграм-каналів, які вони виявляють, тому що вони все-таки бачать їх частіше під час свого дозвілля, позаурочний час. Вони кажуть нам те, про що вони виявили, дещо ми виявляємо самі, і потім уже, коли ми зустрічаємося, ми вирішуємо, куди в першу чергу потрібно піти. Рандомно, наприклад, можна обрати якусь вулицю і просто пильно слідкувати, дивитися, розглядати по всіх сторонах. Тому що насправді таких адрес телеграм-каналів по місту дуже багато, просто не всі люди, можливо, звертають на це увагу або ж не розуміють, що це за адреси. Тому, користуючись нагодою, я хочу звернутися до всіх наших громадян і попросити, якщо ви будете бачити підозрілі написи на стінах будинків, на стінах гаражних кооперативів, це ті місця, де найчастіше можна такі написи зустріти, то якщо ви таке будете бачити, то намагайтеся по можливості зафарбовувати такі написи. Якщо ж у вас немає такої можливості, тоді телефонуйте уже нам на лінію 102 і вже ми будемо це робити.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. Сподіваємося, що глядачі нас почують і будуть також вам допомагати у боротьбі із такою пропагандою наркотиків. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області, і говорили ми про антинаркотичну акцію.